Відвідали сьогодні приміщення ЦНАПу, приміщення амбулаторії, але фактично тимчасово це буде нова районна лікарня, опорна лікарня. Чому? Тому що та, яка наразі функціонує е, у Вовчанській громаді, вона постійно знаходиться під обстрілами, і ми розглядаємо переміщення тимчасове тієї лікарні в цю. Звичайно, що маємо вести мову про дошкільну і шкільну освіту. Позаду мене зруйнований опорний заклад середньої освіти на тисячу дітей. Це фактично нове будівництво, це шанс, шанс для цієї громади, шанс для Харківщини. Не будувати не за старими принципами, а дійсно передбачати найсучасніше там обладнання, найсучасніші підходи і приймати успішні приклади з усього світу.
Відновлювати потрібно терміново, бо, на жаль, е, ця територія за- залишилась без е, медичних послуг. Олег Васильович бу- буде лічно контролювати ці процеси. Він пообіцяв, бо ми потребуємо більш уваги.